Так, друзі, добрий день. Ті ж самі люди, ті ж самі покої.
Вчора тут був.
Так.
Дзвонили. Біля Новуса? Це коли було?
На манеже все те же.
Вчора? Да. Число яке? А? Число яке?
Почекаємо Марію. Я думаю, що ви вже по цих обличчях можете здогадатись, де ми.
Чуєш, а ти будеш чи ні? Ну, це слідчий. А, давай, давай.
А?
16-го, да?
Да, приїхала патрульна служба, а потім приїхав участковий. Ми забрали машину і самокат на штраф.
Переключу. Так, добрий день ще раз всім. Знову у нас Білоцерківський РУП. Злочинне угрупування з назвою Білоцерківське РУП. Ми чекаємо нашого адвоката Марію. І сьогодні у нас ознайомлення зі справою. Ну, я думаю, що ви розумієте, що ознайомлення зі справою я вам знімати не буду на прямий ефір, але відео повикладаю. Відео там, я думаю, теж буде цікаве. Ще хочу поцікавитись, зараз там трохи хай люди розійдуться, поцікавитися, чи чергову мою заяву, а саме 260-ту, чи внесли в ЄРДР, чи знов вкоїли злочин. Бо у нас тут злочин на злочинові і злочином поганяє. Озброєне угрупування узурпувало тут владу, назвалося органом поліції і чудо як хоче. Я вчора виклала вам відео стосовно того, щоб ТЦКшники згадали, що ще є соціальна підтримка. І знаєте, що хочу сказати? От дивно виходить, коли в перші дні повномасштабного вторгнення мій батько, чоловік, друзі, всі пішли захищати, боронити нашу державу. А працівники Калинівської поліції, того, що саме за Калинівську я 100% знаю, зі зброєю, на амуніції сиділи в підвалі. Тепер виходить так, що мій батько загинув героїчно на війні. Отримали ми Ще верніше не отримали, ще він десь до нас ніяк не може дойти героя посмертно. Чоловік мій, воюючи, отримав Золотий хрест і ще кілька нагород. А в цей час, поки один чоловік з моєї родини воює, а інший загинув, Білоцерківська мусарня товче мене в живіт. І тепер ще проти мене оце ОПГ відкриває кримінальну справу. Дивні речі, в дивні часи живемо. Означає, що розслабили булки і, ну, вже їм війна не страшна, бо воювати з жінками, котрі в тилу, набагато легше. Тягнути до них руки, а потім якщо ви пам'ятаєте, був прямий ефір, ми вийшли з суду, було 12 з копійками, а о 13:14 уже заява нібито поліцейського була внесена в ЄРДР. Коли ж він встиг її написати, виникає питання. Ну, питань дуже багато в цій справі. Я думаю, що той, хто спостерігає, хто дивиться, той все прекрасно розуміє. Така сама історія і з Павловим. Показав розкрадання лісу, рінчі, апаратки, припинив розкрадання труби «Дружба-2». Ніяк не могли його осудити, посудити по справі за ДТП. Ніяк не рухалася справа, да? Ні апеляція, нічого, ніяк не йшло. А потім тільки різко раз, почалась війна, карний розшук Київської області, де, до речі, керівником був теперішній керівник ГУНП, забула, Колєснік, чи Колєсніков, чи як він там. І тут раз, перші дні війни, Павло везе гуманітарку і їде з Вінниці на гранаті. Цікаво, правда? А йде наша красуня адвокат. Красотка, потому що.
Ну що, доброго ранку всім. Бачите, які ми пунктуальні, навіть за півгодини раніше прийшли. Ми завжди говоримо, ми хочемо співпрацювати. Ми не уникаємо будь-яких там відвідувань чи ще щось. Навпаки, окрім цього, до речі, я хочу зазначити, що з часу слідства, да, коли вони перейшли справу ще в березні місяці, ми жодного разу не заявили жодного зауваження, жодного клопотання.
Угу.
Ми їм взагалі не заважали розслідувати їх супер-мега кримінальну справу. Навпаки, Мовчки сиділи і чекали їх рішення.
Да-да-да.
Ну, це дійсно так, жодного зауваження, жодної скарги ми не написали, жодного клопотання ми не заявили, щоб це не розцінювалося, що ми їм там заважаємо, там, чи ще щось. Що, буду телефонувати слідчій, скажу їй, що ми трошки раніше приїхали.
Тиск на них. <laughs> Зараз вона знов трубку не візьме. І буде якийсь новий.
Ми будемо писати.
<laughs>
Зараз напишемо.
О, коротше, ви зрозуміли, да? Ми в ожиданні.
Зараз будемо її набирати. Боже, як я її записала? Щось я її якось так написала, записала. А, Анна Сієнко.
Цікаво, буде ця чи інший хтось.
Алло, доброго дня чи ранок. Ми приїхали, ми на місці, тому ми готові. Чекаємо. Добре, скажіть, будь ласка, що ми тут на вулиці біля вхідної двері. Все, чекаємо, дякуємо вам. Ця слідча у відрядженні. Зараз її колега спуститься. Сказали почекати в 11 годину, і вона спуститься.
А це якраз, Марія Михайлівна, це якраз останній слідчий.
І <laughs> всі слідчі тут.
Да, ми перезнайомились з усіма.
Тому да, вже на ознайомлення, до речі, на відкриття матеріалів кримінального провадження у нас інший слідчий зараз буде. Так сказала Сієнко Анна, попередній слідчий. Так, сказала, що в 11 спуститься, бо вона залишила матеріали іншому слідчому.
Совпадіння, не думаю. Я не розумію просто.
Далі буде цікавіше.
Я просто не розумію.
<laughs>
Ну, блін, наклепали вже, ну так, наклепали ту справу, ну вже я не знаю, аж на півтора тома, да?
Ну, так вона сказала, 1,5 тома, да.
Півтора тома, да, вона минулий раз теж говорила, що півтора тома справи. Прямо стільки матеріалів, а що ж так довго досліджували? Є прямий ефір, безпосередні докази, чого так довго? І чого ніхто з слідчих, ні з тих, хто підозру приїжджав вручати, ні з тих, хто бігав з трьома повістками, ніхто повторно не виходить. А що таке? Я в Тіктоці на сторінці веду підрахунок 4-0, 5-0. Подивимося, що буде сьогодні.
Коротше, друзі, що, ми трошки поспілкуємося, я ефір виключу, я думаю, що... Ну, що ми?
Ну да.
По ефіру таке діло.
Ми почекаємо.
Да, ми будемо писати відео.
Як тільки прийде до нас слідчий, покличе нас, тоді ми включимося.
Будемо вести ефір з цього.
Звичайно, хай люди бачать, а чому ні.
А, ну то тоді добре.
Як тільки спускається слідчий, ми одразу, ми ж публічно все.
Да, тоді не питання.
Одразу включаємо. Чекаємо поки.
Тоді далі буде.